Посилка з дуже опять швидким процесом. А чому швидким процесом? Тому що підпливи. Бо знімай з 3 кілометрів. А людям показувати треба. Диви, що тут у нас маємо. Знаєш, що це за матеріал? Латунь. Звичайнісінька, простісінька, гарнесенька латунь. А отакий кранік бачив? Чікс, та чому ти не бачив? Ти який хоч уже бачив, да? Ну, суті питання не міняє. Треба ж дивитися, що в нас далі. А далі в нас педалі, да? Отака от мідяшечка. Вся нормально випалена, обтрушена, з мінімальною кількістю претензій і зауважень. Так, латунь 3 кг. Латунь йде до своїх латунних друзей, правильно? А мідь, так, важимо в началі з ящиком 15,6. Робимо таку процедуру. Передивляємося, важимо ящик пів кіла. Ітого 15 100 на виході міді. Відмінна посилочка, як на мене, відмінна. Швидка, звичайно, швидка.